Большая семья у нас, дома никого нет. Я сама воды не принесу столько. Просто крик души.
На верхніх поверхах будинку по вулиці Семена Палія, вісімдесят, ахова ситуація. Пенсіонери, діти, хворі люди живуть в антисанітарних умовах і не можуть приготувати їжу. Рима Іванівна показує крани, з яких нічого не тече. У туалеті зливати нічим, а в родині ж четверо людей. На кухні майже весь посуд у вжитку, чистого не вистачає. Вода зникла приблизно тиждень тому внаслідок аварії, яку ліквідували, але на п'ятнадцятому і шістнадцятому поверхах крани лишилися сухими.
Купили разовую посуду.
Купила одноразовий посуд і тепер користуємося одноразовим. Ось так. Вилки у нас тут, ложки. Ну ось так ми живемо. Готувати ми не готуємо. У мене онук, йому вісім років. Він каже, я хочу суп. Як ми йому суп приготуємо? Ніяк.
Родина вимушено харчується овочами-яйцями, які можна зварити в грамах води. А до сусідки Алли Іванівни їжу привозить донька, бо жінка тільки вівсянкою може запарити в цій воді, що вдалося якось назбирати.
Здесь вот тоже везде вода набрана.
Тут теж усюди вода набрана, бачите? Кран сухий, навіть вода не капає. Абсолютно.
Мешканці будинку у відчаї виживають завдяки сердобольним сусідам, які приносять їм воду. На звернення до Одеської мерії не отримали жодної зрозумілої відповіді.
Я сегодня звонила в мэрию.
Я сьогодні дзвонила в мерію.
Они сказали, у вас есть управляющий, вот обращайтесь к управляющему.
Вони сказали, у вас є керуючий, ось і звертайтеся до керуючого.
У нас подача воды идет нормально.
У нас подача води йде нормально.
Вот такой мне был ответ с мэрии.
Ось така мені була відповідь з нашої мерії Одеської.
Керівник місцевого О С Б Б підтримує мешканців і доводить, подача нібито й нормальна, але не для шістнадцятиповерхівки. У будинок вода входить під тиском трохи більше чотирьох атмосфер, що замало для верхніх поверхів, і цьому є конкретне пояснення.
Вияснилося, що тиск відсутній по причині виведеної з ладу демонтованої підкачки в приміщенні ка пе «Тепломережа» міста Одеси. Ми писали листи в «Інфоксводоканал», ми писали листи в тепломережу, отримали офіційні відповіді, що на підставі листа «Інфоксводоканалу» ка пе Те Ге О демонтувало дану підкачку.
Віталій припускає, що обладнання зламалося, а ремонтом ніхто так і не зайнявся, його просто відключили. Мешканці будинку звернулися по допомогу до комунального підприємства теплопостачання і зрозуміли, що їхня вода стала предметом шантажу.
Тепломережа нам відписує, це комунальне підприємство Одеської міської ради, що за багатоквартирним будинком рахується заборгованість за теплопостачання, тому сплатіть заборгованість і тоді, можливо, ми будемо думати, що робити з вашою підкачкою.
Тобто вони одну проблему закривають другою.
Яке відношення має теплопостачання до води, яка за законодавством України повинна подаватися в багатоповерхівку централізовано і регулярно, незрозуміло. Керівник О С Б Б вперше стикається із ситуацією, коли людей зовсім не чують і не реагують на їхню біду.
І всім все одно. Всім відповідальним службам і надавачам комунальної послуги. Або хай дадуть нам альтернативу, або хай відремонтують те, що вони е, зламали і вирізали.
На звертання першого міського телеканалу до прес-служби Одеської мерії відповіли.
На магістралі тривають ремонтні роботи «Інфоксводоканалу», який наразі міняє засувку. Тому у висотних будинках, де нема обладнання для підкачування води, не вистачає тиску для верхніх поверхів.
І жодного слова про комунальне підприємство, у якому, за словами керівника О С Б Б, знаходиться їх обладнання для підкачування води. Хто винний у надзвичайній ситуації в будинку на Семена Палія, теплопостачання міста Одеси, яким донедавна керувала нинішня віцемерка Ганна Познякова, чи Інфоксводоканал, хай визначать у відповідних відомствах, кажуть мешканці. Своєю чергою вони вже зібрали підписи і надіслали листи до Держінспекції енергетичного нагляду, Мінрегіонбуду, прем'єр-міністра України, Нацкомісії, що регулює комунальні послуги, до обласної прокуратури і Держпродспоживслужби з проханням розібратися і покарати винних, а головне – повернути їм воду. Надія Панкратова, Ярослава Панкевич, Перший міський.